Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Держпродспоживслужба закликала українців перевіряти власні рахунки на житлово-комунальні послуги. У відомстві повідомили, що з квітня цього року вдалося уникнути обрахування громадян на суму один мільйон триста тисяч гривень. Деяким громадянам навіть повернуті кошти. Тож, які це обрахування, про які житлово-комунальні послуги йдеться і як самостійно перевірити платіжки, говоримо з таким спікером Андрій Бондарчук, начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Вже з нами. Пане Андрію, вітаю.
Добрий ранок.
Пане Андрію, а виходячи з повідомлення Держпродспоживслужби, найперше, що нас цікавить, це Одещина. Тож, чи є така статистика, скільки вдалося уникнути обрахувань саме для мешканців Одеської області?
З квітня по сьогоднішній момент в нас проведено сорок п'ять позапланових перевірок у суб'єктів господарювання за дотриманням законодавства про захист споживачів, законодавства про державні регульовані ціни. З сорока п'яти випадків в дев'ятнадцяти випадках встановлені порушення вимог законодавства про захист прав споживачів та державних регульованих цін. Перевірялися надання послуг в сфері теплопостачання, водопостачання та водовідведення, утримання будинку та прибудинкової території, вивезення сміття. Взагалі, за цей період повернуто тридцять три тисячі гривень споживачам. Це саме у сфері захисту прав споживачів. Що стосується державних регульованих цін, тут ситуація дещо інша, оскільки скарги від споживачів надходили відразу після формування нового тарифу, Держпродспоживслужбою протягом десяти днів вживалися заходи для проведення позапланових перевірок. Таким чином нам вдалося попередити е, нарахування е, послуг за тарифами, які були е, введені неправильно або з порушенням порядку формування цього тарифу. Загалом статистика така по Одещині.
Угу. А, я правильно розумію, що йдеться не про конкретних людей з їхніми конкретними платіжками, а про перевірку е, компаній або підприємств, які надава-, надають ці послуги?
Да, саме так, в сфері державних регульованих цін, якщо перевіряється саме формування, да, встановлення тарифу, він перевіряється конкретно по всім споживачам, які, яким потім будуть надаватися ці послуги. Тому, звичайно, перевірка в цьому випадку стосується кожного. В сфері захисту прав споживачів тут перевірки проходять виключно в рамках заявника. І саме повернення коштів за надану не в повному обсязі послугу або надану неякісну послугу.
Угу. От, до речі, з ненаданням неякісної послуги, а не наданої не в повному обсязі або взагалі не наданої, це ж теж звертатися до вас з такими заявами.
Звичайно, в даному випадку, якщо споживач, отримавши квитанцію про необхідність сплати якоїсь послуги, якщо в нього є сумніви стосовно е, повноти надання цієї послуги або е, сумніви щодо якості цієї послуги, він вправі звернутися до Держпродспоживслужби з додаванням доказів. Е, і якщо обставини в скаргі будуть е, нами перевірені і буде встановлено, що дійсно є порушення, Держпродспоживслужба ініціює позапланову перевірку і е, будемо перевіряти суб'єкта господарювання за дотриманням законодавства.
А якими можуть бути докази?
Е, ну, насправді, якщо стосується державних регульованих цін, е, тут е, достатньо буде е, доводи споживача про те, що тариф був піднятий незаконно, надати е, повідомлення про підняття тарифу, надати рішення про підняття тарифу і квитанції, які показують періодичність підняття тарифів. Це ж те, що стосується державних регульованих цін. Після цього ми, звичайно, будемо перевіряти, оскільки державні регульовані ціни – це достатньо складне питання. Формується це, цей тариф безпосередньо підприємством, яке надає послуги. Дальше, далі затверджується органом місцевого самоврядування відповідно до порядку формування цих тарифів. Що стосується захисту прав споживачів, тут, наприклад, так, що, що я пораджу споживачам в даному випадку робити безпосередньо? По-перше, якщо у нього є сумніви щодо надання цієї послуги, якість або повнота, спочатку краще звернутися безпосередньо до або управляючої компанії, або до Ж К С з письмовим запитом або усним запитом, отримати договір, копію договору про надання саме цієї послуги, якого, щодо якої у нього є сумніви, та попросити кошторис. Далі, якщо дійсно в кошторисі закладена саме ця послуга, і споживач, розуміючи і бачучи, що в кошторисі вона є, але вона надається неповно та неякісно, після цього з додаванням цих, цього договору, кошторису, звертатися письмово до Держпродспоживслужби, до Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Ми знаходимося на вулиці Сьома Пересипська, шість. Також на електронному, на, також є можливість подання скарги в електронному вигляді на офіційній сторінці Головного управління.
Е, з- подава-, под-, подають цю скаргу, додають докази, і нами е, буде ініційовано звернення до центрального органу, до Держпродспоживслужби, отримано погодження, і протягом десяти днів, як правило, ми виходимо на позапланову перевірку. Перевіряємо доводи, які викладені саме в скарзі.
Угу. Пане Андрію, тут е, два ще питання додаткових уточнюючих. Що має напружити українця, мешканця Одеської області, зокрема, е, в платіжці? Тобто, якщо, наприклад, набагато завищена ціна проти минулого місяця. Оце перша частина питання, а друга частина питання, е, в який спосіб повертаються гроші, е, тобто, як це швидко відбувається, чи ви за це вже не відповідаєте?
Е, Як, м, насправді дуже важко знайти помилку в квитанції, оскільки вона все-таки автоматизовано надається. Я думаю, там калькуляція е, правильно виставлена і е, кількість кіловатів помножена на тариф, там помилок не буде. Е, Споживачам я пораджу, е, якщо все-таки по-, по-, повернуся до попереднього свого е, висловлювання, якщо споживач бачить, що послуга не надається, надається неякісно, саме це і буде перший такий пунктик, е, на який потрібно буде звернутися. Тому що т-, т-, в-, в-, встановити тариф, е, правильність його, е, встановлення, так, е, з квитанції неможливо. Це робиться виключно на підставі калькуляцій, документів, які, е, надає саме підприємство органу місцевого самоврядування. Це вже виключно в ході перевірки можна з'ясувати. Тому, е, споживачам потрібно, з-, м, дивлячись квитанцію, в першу чергу перевіряти, чи дійсно ця послуга надається, чи надається вона якісно. Це перший, як, якби, е, привід, е, ставити питання своїй управляючій компанії або Ж К С. Це моя така порада.
Угу. А наостанок, о, серед тих послуг, які ви перелічили на початку, в якому сегменті найбільше порушень все ж таки?
Е, Важко сказати, оскільки е, теплопостачання тільки, е, в принципі, ця послуга почала надаватися. Е, Я думаю, що найбільше буде е, скарг саме в послуги теплопостачання. Тому що, в принципі, е, кількість скарг як водопостачання, як утримання е, будинку та прибудинкової те- території, вона десь однакова.
Угу. Ну і, і напевно, в, в теплопостачанні найбільше буде скарг, пов'язаних з тим, що теплоносій не відповідає очікуванням мешканців, холодні або напівтеплі батареї, а платимо по максимуму. Правильно я розумію? Це найголовніша скарга?
Е, Так, мабуть, це буде найголовніше, але тут варто пам'ятати, що в даному випадку ми будемо, ну, ми будемо перевіряти е, Якість та повноту надання цієї послуги. Якщо у суб'єкта, якщо у споживача встановлені лічильники, то, звичайно, тариф установ-, установлюється на рівні держави, і цей тариф ми не зможемо перевірити. В даному випадку буде перевірятися в основному це відповідно до законодавства про захист прав споживачів. Надання е, тепла до будинку, де буде на е, вході в цей будинок буде стояти лічильник, який буде фіксувати так температуру та якість надання цього, цього тепла. А далі уже розподіл в будинку – це дещо інше питання. І вже от саме це питання відповідно до закону про захист прав споживачів ми перевіримо.
Я вам дякую за роз'яснення. Ем, сподіваюся, що почують ті, кому зараз нагально треба вирішити проблему з неякісним наданням послуг у сфері житлово-комунального господарства. Андрій Бондарчук, начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області, був сьогодні з усім. Дякую, Андрію, що були з нами.
Дякую, гарного дня, до побачення.